Привіт! Це мій проект "Людина, яка мене надихає". Є постаті, чия сила духу і вірність своїм ідеалам надихають через століття. Для мене такою людиною є Іван Мазепа, гетьман України, мудрий державотворець і борець за свободу, меценат, освічена людина, що знав вісім мов, найбагатша людина Східної Європи, ворог для Московії і герой для української Гетьманщини. Його ім'я нерозривно пов'язане з Полтавою. Однією з найважливіших подій його життя стала Полтавська битва 1709 року. Саме тут вирішувалася доля України. Саме тут Мазепа зробив свій найважливіший вибір – стати на бік свободи, навіть знаючи, що сили нерівні. Полтавська битва була важкою та трагічною. Українське військо та союзники шведи зазнали поразки, і багатьом здавалося, що це кінець. Але велич Мазепи не в перемозі чи поразки, а в тому, що він не зрадив мрію про незалежну країну. Він вибрав шлях честі, а не покори імперії. Поле Полтавської битви не лише історія, а місце, де серце України витримало страшне випробування. Сьогодні ми можемо відчути в цьому місці силу тих, хто боровся за свободу нашого народу. Мазепа вчить нас бути вірними своїй землі й своєму народу, не боятися обирати правду, навіть коли все проти тебе, не здаватися, якщо дорога важка, пам'ятати свої корені і нести гідне ім'я українця. Справжнє стояти за своє, навіть коли залишаєшся майже один. Так жив Іван Мазепа. Він приклад, що надихає продовжувати шлях свободи, який колись проходив тут, у нашій Полтаві. Я хочу бути схожим на Мазепу. Я також люблю свою країну, намагаюсь бути ерудованим, вірю в свободу, стараюсь бути чесним, сміливим і ніколи не здаватись.